Узнаєте все, і гроші ми
Що перше знайдуть, аптечки чи каски, та й купляємо.
Да, те, що
Хоча б узнати, купляти операційно, а гроші узнати інформацію з кожної сільської ради.
Нужно йти, йти.
Скільки в кого є, чи не чи
У нас три, значить, ми вже знаємо, що нам шістсот, надо срочно
Добре, час, коли, е, конечний, коли скажуть, конеч- да, коли скажуть конечний результат по каскам.
Ну, хай та групу, хай до трьох тисяч, тому що він каже, бачите, їх нема, то хай вже грубо
Ну, я я- я тільки я-
Ну, це понеділок, вівторок.
дев'ять тисяч потрібно. Е, Тут у нас скільки?
До
П'ять чоловік, шість чоловік чорнухських, шість у дев'ять.
Добре, вечора, щоб п'ятницю можна було
десять штук є, ну три, три, три тисячі.
Ні, ну я просто надіюсь, що одна з них вже буде завтра в три часа.
Ну да.
Та й по населенню, по забезпеченості людей.
А, я прослухав, за що не можна.
Ну, ми вирішили, що ми з цих грошей підприємницьких аптечки закупаємо, а, сіль, а сільські селищні ради, ті, що збирають гроші громада, закупляють каски.
Коли вони соберете Коли ви соберете
А, для, для цих.
Ну, для своїх.
Понеділок.
Да. Кожен для своїх.
Завтра ранком проводять виконком і йдуть люди збирають.
Далі може на теплий одяг.
Да, тоді будемо, да, ну а що? А тоді якісь у нас, наприклад, залишиться там, що ми накупили, тоді що що тоді, що тоді далі треба?
Завтра до обіду
Термобілизна чи що там, чи взуття?
Ну давайте на п'ятницю.
Давайте.
П'ятницю мене немає.
Та ну теж, я ж за що й кажу, пішла. Або тоді зв'язуватися з батьками, хай вони кажуть, ми даємо батькам.
Кошти на машину, на бензин, централізовано може хтось
Да. Да. Ми ні, ну ми без питань. Ось ми кожного є машина, ми даємо машини, пожалуйста, заправляємо. Тільки хтось повинен, хтось, ну, вже ж ви возили там хлопці, чи це. Ви їдете, а ми вже там, ну як, це ми вже, так, да, це таке, без питань.
Гроші заплатив, не, не треба їх нікуди перечисляти.